Всім привіт! Сьогодні хочу для вас показати свої запаси лосьйонів і спреїв для тіла. Тому давайте почнемо. В основному у мене продукти це від компанії Avon. Лише маніпусінька кількість є такі куплені в інших виробників, так буде правильніше сказати. І що в мене є? Це ось такий Avon Care, лосьйон для тіла з гіалуроновою кислотою та е, рисовою олією чотириста мілілітрів. Е, я люблю лосьйони для тіла, користуюсь на постійній основі ними, тому в мене вони є. Е, далі ось такий також Avon Care з пептидами та кавою. Це новиночки компанії. Так, наступний це лосьйон з вітаміном С та зеленим чаєм. Наступне, що маю в запасах, це з антиоксидантний лосьйон з черешнею. Вишна черешня, тут більш схожа на черешню. Так, це такий великий об'єм, по чотириста мілілітрів. Наступний ось такий просто лосьйон з гіалуроновою кислотою, напевно. З гіалуроновою кислотою та церамідами. Без ароматів він іде. Так. Наступний ось такий з шимером, також Avon Care з жасмином та гліцерином. У мене вже був такий в такому раніше в, випускався в іншому оформленні. Мені він дуже сподобався, тому вирішила придбати також в такому прикольному квітковому оформленні. Дійсно є шимер, але невеличкий. Наступний лосьйон з кавуном. Така прошлорічна була серія. І з таких великих ейвонських об'ємів тропічні фрукти, також ось такий лосьйончик. Так, фокус, що ти є. З великих об'ємів по чотириста мілілітрів з Avon це все. Наступне також чотириста мілілітрів. Ось такий лосьйон Vita Johnson's з медом, напевно, йогуртом та вівсом. Також ще чекає свого часу. Наступне також також від Johnson Body Care пробуджуючий лосьйон для тіла з олією кісточок винограду. Тут вже об'ємчик менший, двісті п'ятдесят мілілітрів.
Також чекаємо. Наступне, так, що ще є? Це ось такий лосьйон по черзі з е, Travel версія сто мілілітрів, також Avon з вишнею. Боже, з малиною. Що я говорю? З малиною. Щось вирішила, що хочу, щоб була оце вишня. І ось такий лосьйончик, також travel версія з манго. Так, і прикольні аромати, і класні такі формати для подорожей, плюс баночки можна там залишити, переляти, ось такі великі з собою взяти. Наступний ось такий лосьйон з канабісом, коноплею. Крем-батер двохслойний від українського бренду Liora. Також класний у мене був з кавуном, тому цей, надіюсь, буде не гірший. Так, ще в таких баночках дівчата рулять ось такий лосьйон двісті п'ятдесят мілілітрів з зеленим чаєм та вербеною. Наступні, що в мене в запасах є, це парфумовані лосьйончики для тіла. Всі йдуть від Avon, тому перший це ось такий лосьйон Делікатна ваніль. Перекладу, звісно, немає. Об'єми тут сто п'ятдесят мілілітрів. Наступний в об'ємі також сто п'ятдесят мілілітрів Far Away Endless Sun. Аромат аналогічний парфюму, обожнюю. Так, це не парфумований і об'єм двісті мілілітрів гель ось такий з кавуном. Це була серія одна. Так, ще покажу вже, щоб все разом було, якось так забула. Ще в мене є ось такий лосьйон Mist Spray, також з кавуном. Ось такий він, як молоко наляте. Не користувалась, надіюсь, що буде класно на літній період. Десь з собою на відпочинок взяти, швиденько збризнуть та зволожиться. Так, продовжуємо. Так, Attraction Game лосьйончик, вони класно парфумовані, гарно розносяться, парфум довго тримається, взагалі супер. Якщо в парі із аналогічним парфумованою водичкою користуватися, взагалі, я думаю, не пожалкуєте. Наступне Far Away Beyond. Зараз вони коштують не бюджетно, але все ж я полюбляю та купую. Наступне Attraction Awaken.
Також ще в об'ємі по сто п'ятдесят мілілітрів Far Away Beyond о два. Я й не звернула увагу. Хм. Буду знати. Добре, що ось відео зняли, побачила, що два однакових є. Візьму в користування. Наступне Imari Corset. Так, або я купила, що мені вже сподобався, він, не пам'ятаю вже. Так, далі є ще ось такий е, вишня ягода в шоколаді лосьон. Це з непарфюмчиків, але також приємний аромат має. І з об'ємами такими по сто п'ятдесят мілілітрів це все. Зараз вони виходять в об'ємі сто двадцять п'ять мілілітрів, а ціна вища. Тому є у мене Imari Queen. Це вже випуск двадцять, хоча це двадцять третій рік, але все ж вони були ще в тому в році двадцять третьому, ще можна було придбати в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів. Attraction Closer Body Cream. Бачите, на, на деку, може, це буде густіший, тому що тут body крем написано, а тут лосьйончик. В порожніх пляшечках скажу свій відгук. Далі суфле Today, Tomorrow, Always Everlasting. Так, маю. Наступне, що в мене є Imari Naturel, також лосьйончик. Imari Free. От сам парфюм Imari чогось я не полюбляю, а от у лосьйони дуже приємні аромати. Far Away Beyond the Moon. Far Away Shine. Eve Confidence. Today, Tomorrow, Always Wonder. Тут уже має йде крем для тіла фокус з шимером. Наступна серія Love You Together лосьйончик. Далі Love You класичний лосьйон та Love You Connect, також лосьйон. Так. Далі є масло, олійка з шимером, дуже ароматна з Avon Collection Summer Mania. Ось тут, дивіться, є шимер.
Ось так збовтуєте, цей шимер розноситься і блистить шкіра. Гарно на загорівшій шкірі або використовувати для засмаги. Так, куди ж покласти його? Так. Далі зволожуючі спреї є. Ось такий з олією жожоба Skin So Soft оригінальний в об'ємі сто мілілітрів. Далі є також Skin So Soft в об'ємі вже двісті п'ятдесят мілілітрів. І Skin So Soft з шимером спрейчик. Ось такий шимер, тут більш такий е, коричневий, рижуватенький, також спрей. Зволоження це все, і невеличка кількість є в мене парфумованих спреїв, тому також в цьому відео вам покажу. Міст для тіла Traction Sensation. Так. Далі такий давній-давній запас Encanto Glamour спрей для тіла з жасмином. Дуже жаль, що їх вже не випускають ні спреї, ні водички туалетні. Лосьйон для тіла взагалі супер. Далі класичний Celebre. Далі ще в мене є Celebre Star. Так. Далі Perceive Silk. Аромат класичний Perceive не люблю, а цей дуже ніжний, мені сподобався. Далі сподобався дуже аромат ось цей фламінго, фламінговий закат, напевно, з рожевим е, е, грейпфрут, франжипані та щось pineapple. Так, фокусу немає. Так. Далі е, парфумовані місти з серії, е, так, це що йде? Blissful з лимоном Bubblegum та рожевим цукром. Далі Joyful з кавунчиком. Так. І останнє, що маю, це Hydrasense, такий наборчик, що мені подарували. Парфумований міст, цвіт ананасу, напевно. Так, ось такі запаси лосьйонів та спреїв для тіла в мене є. Полюбляю, користуюся. Завжди купую новинки, які бачу в Avon. Дуже рідко купую їх в таких офлайн-магазинах, тому що, як ви бачите, обожнюю і люблю, і є Avon. Буду рада почути відгуки, хто користувався даними лосьйонами, хто також любить так само, як і я. Хто любить великі запаси, буду рада чути, бачити вас в коментарях. Дякую всім за перегляд. Па-па!